Вітаю всіх, хто з Еспресо. Я Анна Мельник, і цей випуск розпочинаємо із того, яка зараз ситуація в Києві. Відомо про трьох загиблих, ще 32 людини дістали поранення, серед них семеро дітей. Наймолодшій – 4 роки, повідомляє керівник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. У Деснянському районі уламки БПЛА впали на другий поверх дев'ятиповерхівки. Сталася пожежа, яку ліквідували. За іншою адресою є влучання безпілотників в 16-поверхівку. Там із першого по дев'ятий поверхи вибиті вікна. В Оболонському районі пошкоджена квартира в 16-поверхівці. Сили оборони України відновили контроль над населеними пунктами Кучерів Яр та Сухецьке на Донеччині, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Там кажуть, що загалом від 21 серпня на цій ділянці відновили контроль над 9 населеними пунктами. Ще 9 зачистили від диверсійних груп противника. Викривлення та приховування інформації щодо реальної ситуації на полі бою недопустиме, заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Про це він говорив із командирами під час поїздки на Покровський напрямок фронту. Сирський також розповів, що віддав розпорядження щодо забезпечення наших військ усім необхідним, зокрема засобами, які підвищать ефективність боротьби з БПЛА та артилерією Російської Федерації. І ситуація в районі Покровська залишається напруженою, але контрольованою, заявили в Генштабі ЗСУ. Тільки за останні 10 днів українські бійці знищили понад 1700 окупантів і 75 одиниць техніки. А загальні втрати ворога на цьому напрямку за 2 місяці перевищують 15 тисяч осіб і понад 1300 одиниць техніки. Також ЗСУ збили понад 4600 ворожих безпілотників. У межах Покровська тривають стрілецькі бої. Росіяни намагаються закріпитися в місті, просочуються малими групами. У місті перебуває близько 200 окупантів. Наші сили проводять контрдиверсійні заходи і ліквідовують загрозу. Загалом українські воїни звільнили понад 185 квадратних кілометрів території Покровського району і продовжують утримувати рубежі. Україна виробить експериментальну партію до 1000 дронів-перехоплювачів «Октопис», заявив секретар РНБО Рустем Умєров.
Також він додав, що це перший український бойовий дрон, який серійно виготовлятиметься у країні НАТО. Після тестування їх застосують у бойових умовах в Україні. Умєров зазначив, що програмне та технічне забезпечення розробили українські фахівці. Британія допомагала у створенні проєкту і надала свої державні центри для виробництва. Після випробувань його планують розширити до необхідних обсягів. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – 6 мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас. У Львові відбувся матч в межах чемпіонату України із регбі 15 серед чоловічих команд Суперліги. Гру провели на стадіоні «Юність» у парку культури. Вона стала останньою в груповому етапі. А результати матчу визначать, які місця команди посядуть у цьому сезоні. За перемогу змагалися львівський «Сокіл» та команда «ГУР» із Києва.
Кожного суперника варто недооцінювати, тому цей суперник є хорошим. Всі гравці, які виступають за ГУР, це або бувші військові, або гравці з Києва, які підтримують так само ж військових. І вони є добре підготовлені хлопці, вони разом тренуються, разом, кажуть, приїжджають на всі ігри, тому команда підготовлена. І ми, Сокіл Львів, так само готуємося.
Цього року 6 команд бере. З початку війни у нас перший чемпіонат проводився 3 команди, потім було 5, і цього року вже 6 команд. Трохи відновлюємося бо дуже багато хлопців з різних команд зараз на фронті, і дуже складно було поновити той чемпіонат. Спочатку грали взагалі такими збірними регіонів.
Це все, про що встигаю розказати. До зустрічі в наступному випуску.